Стівен Кінг. Таємне вікно, таємний сад. тридцять вісім. Еммі передзвонила близько сьомої, і цього разу Морт зміг поговорити з нею цілком нормально. Так, неначе по ванній кімнаті на другому поверсі не пройшовся ураган, а за кущами, що росли біля стежки, яка вела до озера, не сиділо два трупи, дерев'яніючи там, поки навколо них згущувалася пітьма. Вона сказала, що після свого останнього дзвінка сама поговорила із Фредом Евансом і була переконана, що він або щось знає про пожежу, або підозрює, але не хоче їм казати. Морт намагався її заспокоїти, і йому здалося, що бодай трохи він у цьому досягнув успіху, але в самого на душі було неспокійно. Якщо підпал улаштував не шутер, а Морт схильний був вірити, що з цього приводу той не збрехав. У такому разі це мав би бути звичайний збіг обставин, правильно? Правильно це чи ні, він не знав. «Морте, я так за тебе переживаю», – раптом сказала вона. Це вирвало його із полону думок. «За мене? Зі мною все добре». «Точно? Коли я вчора тебе побачила, то подумала, що вигляд у тебе напружений». Вона ненадовго примовкла. Власне, я подумала, що вигляд у тебе як тоді, перед тим, коли в тебе стався, ну, ти зрозумів. Еммі, в мене не було нервового зриву. Ні-ні, швидко заперечила вона. Але ти розумієш, що я маю на увазі, коли було все те жахіття із кіношниками і сімейством Делакорт. То був один із найгіркіших епізодів у Мортовому житті. Paramount забронювала права на книжку за сімдесят п'ять тисяч доларів із правом викупу за сімсот п'ятдесят тисяч. Бісова купа грошей. І компанія вже мала от-от реалізувати своє право, коли хтось натрапив у архіві на старий сценарій, якусь сімейну команду, що досить таки нагадувала сімейство Делакорт. Через це могли виникнути проблеми із законом. То був єдиний випадок за всю його кар'єру, у всякому разі до того, як почався нинішній кошмар, коли йому загрожувало можливе обвинувачення у плагіаті.
Кіношники, зрештою, в останню мить відмовилися від купівлі книжки для екранізації. І Морт досі не знав, що їх зупинило. Чи то вони справді злякалися плагіату, чи то просто засумнівалися у кінематографічному потенціалі його роману. Якщо злякалися, то він не розумів, як такі тюхтії могли взагалі знімати якісь фільми. Герб Крікмор роздобув копію сценарію сімейної команди, і Морт побачив там лише поверхову подібність. Емі з ним погодилась. Уся ця веремія сталася якраз тоді, коли він зайшов у глухий кут із романом, який відчайдушно старався написати. Паралельно з цим відбувався короткий піар-тур сімейства Делакорт. Морт тоді відчував нелюдське напруження, бо все навалилося одночасно. Але ніякого зриву не було. Зі мною все гаразд, наполегливо, хоч і м'яко повторив Морт. Кілька років тому він із подивом відкрив для себе одну доволі зворушливу рису характеру Еммі. Якщо говорити з нею досить лагідно, вона схильна вірити майже в усе, що ти їй скажеш. Він часто думав, що якби це була риса, притаманна всьому людському видові, як от вишкіряти зуби, показуючи лють чи веселощі, то всі війни на планеті закінчилися б іще кілька тисячоліть тому. Точно? Так, подзвони мені, коли будуть новини від нашого друга-страхувальника. Добре. Він помовчав. Ти зараз у Теда? Так. І як він тобі тепер? Хвильку повагавшись, вона відповіла просто. Я кохаю його. А, у мене не було інших чоловіків, раптом сказала вона. Я давно хотіла тобі про це сказати. Інших не було. Але Тед, він не звернув уваги на твоє прізвище і побачив мене, Морте. Він побачив мене. Тобто я тебе не бачив? Бачив, коли був тут, тихим і нещасним голосом сказала вона. Але тебе так часто не було. Його очі широко розплющилися, і він умить приготувався до бою. Праведного бою. Що? Та я з часів сімейства Делакурт не їздив у тури. Та й той був короткий. Морте, я не хочу з тобою сваритися, тихо відповіла вона. Цей етап уже в минулому. Я просто намагаюся сказати, що тебе не було поряд, навіть коли фізично ти був присутній. У тебе була своя коханка, ти розумієш? Твоя робота була твоєю коханкою. У її рівному голосі він чув сльози, заховані глибоко під поверхнею.
Я ненавиділа ту суку, Морте. Вона була вродливіша за мене, розумніша, веселіша. Як я могла з нею конкурувати? Гаразд, вали все на мене. На власний подив і переляк він і сам опинився на межі того, щоб розплакатися. Що я, по-твоєму, мав зробити? Сантехніком стати, трясця йому? То ми жили б у злиднях, я б не мав роботи. Я більше нічого не міг робити, бля, невже ти не розумієш? Більше нічого не міг робити. Морт сподівався, що сльози минулися, в усякому разі поки що, але ні, ось вони. Хто знову потер цю чарівну лампу? Цього разу він чи вона? Я не звинувачую тебе, я сама теж винна. Ти б нас ніколи не викрив так, як ти це зробив, якби я не була слабкою боягузкою. То не через Теда. Він хотів, щоб ми прийшли до тебе разом і все розповіли. Тед постійно про це просив, а я все відмахувалася, казала, що я не впевнена. Казала тобі, що досі кохаю тебе, що рано чи пізно все стане так, як було. Але, мабуть, так не буває. Я... Емі задихнулася, і Морт зрозумів, що вона теж плаче. Я ніколи не забуду, яке в тебе було обличчя, коли ти відчинив двері в мотелі. Я заберу це із собою в могилу. О, ти добре, хотів закричати він на неї. Добре, бо ти лише його побачила, а мені довелося з ним стояти. Ти знала про мою любов, непевним голосом сказав він. Я ніколи її від тебе не приховував. Ти від самого початку знала. Але я не знала, як міцно вона тримає тебе у своїх обіймах. Що ж, можеш порадіти. Здається, вона мене покинула. Емі схлипувала. Морте, Морте, я лише хочу, щоб ти жив своїм життям і був щасливий. Невже ти не бачиш? Невже ти не можеш так жити? Що він зараз бачив, то це картинку. Її голе плече торкається голого плеча Теда Мілнера. Бачив їхні очі, широко розплющені і перелякані, і Тедове волосся, розкуйовджене, як у альфальфи. Морт хотів розповісти їй про це, у всякому разі спробувати, але облишив цю думку. Годі вже, вони завдали одне одному достатньо болю. Іншим разом, можливо, вони знову зійдуться в бою. Але він шкодував, що вона промовила ті слова про нервовий зрив. Не було в нього нервового зриву. Емі, мені вже треба завершувати розмову.
Так, нам обом треба. Тед поїхав показувати будинок, але він скоро повернеться. Я маю щось готувати на вечерю. Мені шкода, що ми посварилися. Ти подзвониш, якщо я буду потрібна? Я все ще переживаю. Так. Попрощавшись, він повісив слухавку. Потім якусь хвильку він постояв біля телефону, думаючи, що зараз уже напевно розплачеться. Але минулося. У цьому і полягав справдешній жах. Минулося. Тридцять дев'ять. Від рівномірної зливи за вікном на нього налинуло відчуття апатії та отупіння. Морт розпалив у грубці невеличкий вогонь, підтягнув до нього крісло і спробував читати останній випуск журналу «Гарперс», але постійно клював носом і рвучко прокидався, коли підборіддя опускалося, стискало трахею, і він починав хропіти. Треба було сьогодні купити сигарет, подумалося йому. Покурив би, та й спати не хотілося б. Але сигарет він не купив, та й певності, що вони повернули б йому бадьорість, не було. Морт був не просто змучений, він знемагав від шоку. Зрештою, він підійшов до канапи, зручно вмостив подушки і ліг на спину. Біля його щоки холодний дощ цяткував краплями темне скло. Лише один раз, подумав Морт. Я зробив це лише один єдиний раз. І провалився в сон. Сорок. Снилося, що він у найбільшій на світі класній кімнаті. Стіни тяглися вперед на довгі милі. Кожна парта була столовою горою, а сірі кахлі підлоги нескінченною рівниною розляглися навколо. Годинник на стіні, велетенське холодне сонце. Двері в коридор були зачинені, але Мортон Рейні міг прочитати слова на рифленому склі. Кімната для писання сімейної команди. Професор Делакурт. З помилкою написали, подумав Морт, забагато літер «Л». Але інший голос йому сказав, що це не так. Морт стояв у широкому рівчаку для крейди під гігантською дошкою і тягнувся вгору. У руці в нього був шмат крейди завбільшки із бейсбольну биту. Він хотів опустити руку, бо вона немилосердно боліла, але не міг. Поки не напише на дошці те саме речення п'ятсот разів. Я не списуватиму у Джона Кітнера.
Напевно, Морт уже чотириста разів написав це речення, але чотириста – це замало, подумав він. Красти в людини її працю, тоді як праця – це все, що в неї є, непростимо. Тож доведеться йому писати, писати й писати, незважаючи на голос у голові, який говорив йому, що все це лише сон і що права рука болить у нього із інших причин. Крейда монстрячно рипіла. На обличчя сипався порох, їдкий і чомусь знайомий, дуже знайомий. Врешті він не витримав. Рука безсило впала, витягнувшись уздовж боку, як мішок, наповнений шротом. Морт розвернувся у рівчаку для крейди і побачив, що лише одна із парт велетенської класної кімнати зайнята. За нею сидів молодий чоловік із простим сільським обличчям. Такі обличчя ти зазвичай очікуєш побачити у глибокому задуп'ї десь поблизу сраки світу. Його світлокаштанове волосся стирчало шпичаками на голові. Руки кузена із села, що неначе всуціль складалися із кісточок, лежали згорнуті перед ним на парті. Зацікавленим поглядом вицвілих очей він роздивлявся Морта. «А я тебе знаю», – сказав Морт уві сні. «А тож, пілігриме», – відповів Джон Кінтнер із гнусявим протягливим акцентом жителя півдня. «Ти просто неправильно мене скомпонував. Пиши, не зупиняйся, не п'ятсот разів, п'ять тисяч». Морт почав розвертатися, але нога послизнулася на краю рівчака, і він повалився вперед, криком струшуючи сухе крейдянисте повітря. А Джон Кінтнер реготав, і він... сорок один. Прокинувся на підлозі із головою ледве не під мандрівним кавовим столиком, міцно вчепившись руками у килим і наповнюючи будинок пронизливими вересками, що дуже нагадували завивання. Морт був у будинку на Ташморському озері. Не в якійсь химерній велетенській класній кімнаті, а біля озера, і на імлистому сході благословлялося на світ. Зі мною все гаразд, це був лише сон, а зі мною все гаразд. Але насправді ні. То був не просто сон. Джон Кінтнер існував насправді. Як же він міг забути Джона Кінтнера?
Морт навчався у Бейтс-коледжі, і основною спеціальністю в нього була літературна творчість. Згодом, коли він виступав перед аудиторіями, у яких сиділи люди, що прагнули бути письменниками, хоч і старався, коли міг відкрутитися від цього неприємного обов'язку, то розказував їм, що обирати собі такий фах не найгірша помилка із тих, які може скоїти людина, коли хоче заробляти собі на хліб письменництвом. «Ідіть працювати на пошту», – радив їм Морт. У Фолкнера це добре виходило. І всі сміялися. Вони любили його слухати, а він думав, що йому досить добре вдається їх розважати. Це здавалося надзвичайно важливим, бо були великі сумніви, що він чи хтось інший зможе навчити їх гарно писати. Та, попри все, Морт дуже радів, коли заняття, семінар чи тренінг завершувалися і можна було забиратися геть. Студенти його дратували, і причиною цього, за його власним припущенням, був Джон Кінтнер. Чи був Кінтнер вихідцем із Міссісіпі, згадати Морт не міг, але сумнівався. Так чи інакше, він походив із якогось анклаву на далекому півдні, із Алабами, Луїзіани чи з північної Флориди, де жили робітники із бурових вишок. Напевно, Морт не знав. Бейтс коледж був давно, і про Джона Кінтнера, котрий одного дня просто покинув навчання із лише йому одному відомих причин, він не згадував. Це неправда. Ти згадував про нього вчора ввечері. Ти маєш на увазі, він мені снився, швидко виправив сам себе Морт. Але той диявольський тихий голос не вгавав. Ні, раніше. Ти згадував про нього, коли говорив із шутером по телефону. Про це він думати не хотів і не збирався. Джон Кінтнер залишився в минулому. Джон Кінтнер не мав нічого спільного з тим, що відбувалося зараз. Морт підвівся і непевною ходою у молочному світанковому світлі рушив на кухню готувати собі міцну каву. Багато-багато міцної кави. От тільки диявольський голосок усе не давав йому спокою. Морт подивився на набір кухонних ножів Еммі, що висіли на магніті, і подумав, що якби можна було вирізати той тихий голос, то він би миттю кинувся виконувати цю операцію. Ти думав про те, що ти похитнув упевненість цього чоловіка, що ти нарешті його похитнув.
Ти думав про те, що оповідання знову стало центральною проблемою. Оповідання та звинувачення у плагіаті. Проблемою було те, що Шутер із тобою поводиться, наче із розтриклятим малим студентом. Як із розтриклятим малим студентом. Як із «заткнися», хрипко наказав Морт. Просто заткнися, блядь, і все. Голос замовк, але перестати думати про Джона Кінтнера Морт усе одно не міг. Відміряючи тремтячою рукою порцію меленої кави, він згадував свої безперервні затяті протести. Мовляв, Морт не привласнив оповідання Шутера, він ніколи нічиїх творів собі не приписував. Хоча насправді, звісно, приписував. Одного разу, лише одного. Але то було дуже давно, прошепотів Морт, і до цього всього немає жодного стосунку. Може, й правда, але потоку думок це не зупинило.